Всім привіт! Це відео для тих, хто шукає позику та кредитування і проживає у Хмельницькій області і планує взяти у найближчий час або зараз кредит на власні потреби, до зарплати, на вирішення фінансових питань, онлайн на картку у будь-який час дня або тижня. Слухайте до кінця, буде інформація про три організації, де ви можете прорахувати і взяти позику без додаткових комісій та переплат. Перша організація – це Манівео, яка надає позику до зарплати або на власні потреби без додаткових комісій на 20 днів, сума 27 тисяч. При оформленні вам треба подати заявку через сайт в опису до цього відео, мати при собі документи, паспорт та податковий номер, банківську картку, мобільний номер телефону і подати заявку. Очікуйте рішення за декілька хвилин. Надається без додаткових комісій та переплат кредит у тарифі Smart. Якщо вам треба інші умови, розгляньте тариф Trend. Там інші умови кредитування, і ви можете особисто прорахувати суму позики на ту суму, що вам потрібно. У Smart без додаткових комісій та переплат на термін 20 днів. Наступний кредитор – це First Credit. Він дає кредит на більший термін до 40 днів на суму до 20 тисяч гривень. Переходьте в опису до цього відео на сайт, прийміть участь також в акції, яка проходить до кінця жовтня, і отримайте цінний подарунок. Для оформлення вам треба теж мати паспорт та податковий номер, банківську картку, мобільний номер телефону і подати заявку і очікувати рішення. Прорахуйте обрану суму та обраний термін, який вам потрібно. Користуйтесь на власні потреби, що надається вам у кредиті від компанії First Credit. Оформлення кредиту від 18 років. Третій кредитор – це Кредит Плюс. Дуже відома компанія в Україні, і надає вона теж позики до 15 тисяч гривень зі зниженою процентною ставкою 0,01% на день, тобто без додаткових комісій та переплат на термін до 30 днів. Постійним клієнтам сума більше, це якщо ви вже користувались, можете подати заявку як постійний клієнт. Для оформлення вам треба мати паспорт та податковий номер, банківську платіжну картку і телефон. Оформлюється кредит цілодобово кожного дня. Також є розгляд заявок, зокрема також анкети клієнтів, які мають проблемну кредитну історію. Переказ грошей на платіжну картку буде відразу після підписання електронного договору про надання кредиту. Заповнюйте заявку на всіх сайтах, обирайте те, що вам подобається. Обирайте необхідну вам суму і вказуєте строк платежу. Очікуйте рішення, зареєструйтесь і очікуйте на рішення щодо вашої заявки. Отримайте гроші, підпишіть договір за допомогою смс-коду і відразу ж отримайте гроші на вашу картку. Також додатково я вам раджу почитати відгуки про ці три організації. І я нагадую, що це підборка відео, де кожна область України, де ви можете взяти позику та кредитування на картку без додаткових комісій та переплат у тих компаніях, які надають перші кредити без відсотків та комісій. Інші компанії я не додаю у цей плейлист. Майте на увазі. Користуйтесь, майте власну думку щодо кредитування, перевіряйте, оформлюйте і користуйтесь тією компанією, що подобається саме вам. На все добре.